Квиток за кордон в обмін на донат. В Раді знову заговорили про дозвіл виїзду чоловікам. У цьому відео ви дізнаєтесь про плюси та мінуси законопроєкту номер вісімдесят двадцять дев'ять. Друзі, чимало людей, які нас дивляться, забувають підписатися на канал, тож не забувайте цього робити і обов'язково тисніть лайк цьому відео. З вами Мережа права. Ми починаємо. Тож заплати та їдь на всі чотири сторони. За задумом законопроєкту номер вісімдесят двадцять дев'ять чоловік має зробити гарантійний внесок у державний банк. На цьому рахунку повинні бути кошти у сумі не менше п'яти прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тобто приблизно тринадцять тисяч гривень. І вже з цього рахунку гроші мають йти на З С У. Сума донату дорівнює податкам з мінімальної зарплати, які на дві тисячі двадцять третій рік складають тисячу триста шість гривень. Так, тобто всього на армію пропонують віддавати трохи більше, ніж тридцять п'ять доларів. Як думаєте, чи справедлива така сума? Законопроєкт має суттєві недоліки. Наприклад, від чоловіка вимагатиметься письмове зобов'язання робити щомісячні внески, але дієвого механізму покарання за це не передбачено. Тож від можливості заплатити один раз і зникнути його нічого не зупиняє. Ну і родзинкою на торті є борг для ухилянтів. Так, якщо під час перетину кордону чоловіки не зможуть надати документи, що підтверджують наявність підстав для відстрочки від військової служби за період мобілізації, то їм доведеться оплатити близько двадцяти шести тисяч гривень за кожен місяць перебування за межами України. Тобто, якщо чоловік незаконно залишив територію України на початку повномасштабної війни, то зараз йому доведеться виплатити майже півмільйона гривень. Що думаєте про такий варіант виїзду? Відповідь пишіть у коментарях. Важливо пам'ятати, що це лише проєкт закону і не факт, що його приймуть у цьому вигляді або приймуть взагалі. Підписуйся на канал Мережі права, ставте лайки та залишайте свої коментарі. Бажаємо вам гарного дня та до нових зустрічей!